Шановні колеги, дійсно, контрольна функція – одна з двох головних функцій парламенту. І мені здається, це саме той випадок, коли ми маємо її продемонструвати. На жаль, іноді так буває, що ті, хто має наздоганяти корупціонерів, подейкують живуть трохи краще, аніж самі корупціонери. Знаєте, за все, що відбувається в країні, відповідає парламент. Це справедливо. Але саме ви, саме ця Верховна Рада прийняли найжорсткіші антикорупційні закони. І мені здається, кількість виникаючих скандалів навколо діяльності певних осіб з правоохоронних органів, судової влади потребує того, щоб Верховна Рада звернула увагу на те, що там відбувається, та перевірила ці факти стосовно тих, хто має боротися з корупцією. Я вітаю ініціативу колег з опозиції створити цю ТСК. Ми будемо брати участь.